Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Скандал у Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Голова надважливого суддівського органу України Роман Ігнатов виявився громадянином РФ. За інформацією ЗМІ, червону книжечку у судді відкопали в СБУ. Як дозволили Ігнатову роками працювати на Україну? Та чому всі мовчали про це? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Зранку 21 грудня до Вищої кваліфікаційної комісії суддів прийшов лист із попередженням від СБУ. Виявляється, Роман Ігнатов, який від червня 23-го року очолює ВККС, ледь не з початку 90-х має російське громадянство. Про це повідомляють джерела видання «Дзеркало тижня». Вища кваліфікаційна комісія суддів отримала лист від Служби безпеки України, у якому йдеться, що нинішній голова ВККС Роман Ігнатов має російське громадянство. Інформацію про лист підтвердили джерела «Дзеркала тижня» у ВККС та Вищій раді правосуддя. Наразі у Вищій кваліфікаційній комісії суддів проходять активні консультації, що робити в цій ситуації, а сам Ігнатов готує брифінг. Але це ще не все. Чутки про російське громадянство Ігнатова з'явилися не вперше. У червні 23-го, коли і призначили Ігнатова, така інформація вже гуляла мережею. Тоді, щоб зам'яти скандал, суддя навіть вийшов до ЗМІ та зізнався, що таки працював у РФ. У липні 91-го року я поступив до Саратовського юридичного інституту на судово-прокурорський факультет, де готували майбутніх суддів та прокурорів. У 95-му році в Саратовський юридичний інститут, згідно з тогочасною практикою, приїхали представники з прокуратур різних регіонів РФ для відбору випускників. Мною зацікавились представники прокуратури Республіки Карелія, які запропонували мені пройти спеціалізовану практику в прокуратурі міста Петрозаводськ з перспективою подальшої роботи у зазначеній прокуратурі. Таким чином, я опинився у Петрозаводську. Загалом всього близько 8 місяців я проходив практику і працював на посаді старшого слідчого в прокуратурі міста Петрозаводська. Але Ігнатов запевнив, що російського аусвайса не отримував, натомість деякий час жив із радянським посвідченням особи. Коли ж повернувся до України, неодмінно отримав паспорт із тризубом. Але, здається, в СБУ не повірили. Також виникає питання, як могли обрати російського громадянина до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Якщо хто не знав, ця комісія після майже чотирьохрічної перерви нарешті запрацювала в оновленому складі лише у 23-му році і мала на меті реалізувати частину судової реформи в Україні, а саме перевірити кваліфікацію тисяч нових суддів. Без фахових нових облич у судовій ланці влади Україна ніколи не зможе розвиватися. До того ж, це одна з вимог для вступу до ЄС. Кожен із суддів, яких у ВККС 16, проходить ретельну перевірку, в тому числі і у правоохоронців. Як пише профільне видання «Де Юре», до Ігнатова питань не було.
Водночас фундація Де Юре висловлювала сумніви щодо доброчесності двох новообраних членів – судді у відставці Володимира Луганського та екс-судді Людмили Волкової. Але до Романа Ігнатова питання були відсутні. За інформацією «Дзеркала тижня», щодо 64 кандидатів на члени ВККС конкурсна комісія робила запити до контррозвідки СБУ. Також ВРП зверталася для перевірки усіх 32 кандидатів-фіналістів у інші правоохоронні органи. Наразі у ВККС проходять активні консультації про те, що робити в ситуації, що склалася з Ігнатовим. За інформацією журналістів, Ігнатов збирається провести брифінг і прокоментувати чутки про лист від СБУ. Чекаємо ми і на реакцію ВККС. Варто згадати, що подібна ситуація вже траплялася в Україні. У 22-му році російський паспорт знайшли в іншого високопосадовця, судді Верховного суду України Богдана Львова. Він також у 90-х проживав в РФ, де й отримав громадянство, а потім десятки років приховував цей факт від широкого загалу. Проте вороже посвідчення особи у нього знайшли не правоохоронці, а журналісти. А от звільнити його вдалося лише після перевірки СБУ аж через місяць. Сподіваюсь, правоохоронці не пропустять повз себе цю справу і дізнаються, чи справді Ігнатов має російський паспорт, а головне розберуться, як українським топ-посадовцям вдається приховувати підданство Путіна і при цьому працювати на таких посадах в Україні. А як думаєте ви, що має робити СБУ з туристами в українській владі? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. До зустрічі!